Куда ми йдемо з п'ятачком? Большой-большой секрет.
Доброго дня. Ні, це не твоя дитина.
Ні. Ми йдемо на цей. На плані.
Оля, спорт — це покликання?
А що ви робите в 9 ранку?
У 8, Оля.
8. Що ж, мої дорогі друзі, всім привіт! Поки моя Ольга на манікюрі, я вам трошки розкажу, що зараз відбувається. Поки я стараюсь домонтувати влоги в швидшому темпі, в кінці цього даного тижня ми маємо їхати в Болгарію на відпочинок. Тому наразі Олюня перероблює свої нігті, у нас іде підготовка повним ходом до моря, і ось такі у нас справи. Я думала, що піду зараз щось поснідаю, але часу немає. Поки все скидаю, сортирую по блогах, щоб швидше все зробити вам, щоб було вам цікаво дивитись. Що ще цікавого? Я маю дойти сьогодні в зал. <laughs> Якщо чесно, я в залі не була вже давно. Ніяк не можу туди дойти, але чисто тому, що часу не вистачає. Тому ось такі справи. Чекаємо Олюньку з манікюра. До речі, такий прикол. Вона записалась була ще в суботу, але дівчинка, яка їй робить ногті, вона просто не прийшла. Просто не прийшла. Олюня прийшла і каже, а де вона? Вона каже, а вона вихідна. Я навіть не попередила нічого. Тому буде скандальчик, чувствує. До речі, що вам хотіла ще сказати за пілатес, на який ми ходили, господи, який пілатес? На флай-йогу, флай-стрейчинг. Нам, до речі, сподобалось, але хотілося б більше якихось акробатичних елементів. На жаль, нічого особливо зняти не вдалося. Ви бачили фрагменти, як ми бабочками летим. <laughs> Тому ось такі справи.
То давай попробуй відкуси.
Я ікаю і не можу його відгризти. Мене ще ноги не носять.
Давай куси, кусай, кусай. Сильно, сильно. Ти що?
У мене зуб відпаде.
Його точно так треба? Заморожений десерт мочі катаїфі. Ну, клади, подождем, хай трохи розтане.
Мотя-фотя.
Ну, це морозиво, зараз попробуємо. І що в нас розказуй?
Я їду 500 кілометрів за рулем, сейчас подохну.
Тато сказав не затримуватися, віддихати. Що, ми будемо поїсти чи підемо зразу?
Понимаю. Йдем, поїхали.
Ідемо? Прикол, окей. Я думала, ми будемо поїсти. Треба, візьми ці всі речі.
Я це чесно хочу викинути.
Мочиться? Мамі дамо, попробуй, маму.
Давай.
Добре.
Мені би туалет.
Це Vlog піде?
Ну да. Що вам сказати? Ці люди вирішили нас зупинити на цьому і розказують, що нам потрібен техогляд, якщо по законодавству він нам не потрібен для в'їзду в країни Євросоюзу.
Диви, собака. Маленький, чорний і дуже пушистий. Біжить на нас. Так, Вірочка, щас нас швакне.
Це пудель якийсь. Ну, я не твоя мама.
Може, вона їсти хоче? Дайте котлету. А, напевно, вона їсти хоче, а не вкусить нас. Гавкає? Котлету дайте. А мам гавкає? Гарчить? Легенько гарчить. Як...
Кіса.
А ви котлету дасте?
Українську котлету не люблять, вони тільки румунську їдять.
Я вже знайшла, куди їх все тікати. Сюди.
<laughs> Куда? А, на цю.
Сюди. Да.
На бордюр цей?
Да.
Неплохо.
Маленький чорний мальчик.
У меня есть банан и стакан воды.
Так, то що нас там просили? Ці маленькі чорні.
Коротше, що ці чорні просили? Просили від нас техогляд, який по законодавству нам не потрібен для в'їзду на країни Євросоюзу. Туда його.
Вірочка. Ну, не в тому питанні, щоб він нам не потрібний, а в тому, що він не є обов'язковим. Якщо вони хочуть, вони можуть його...
Він є. А вони почали розказувати, ми вас розвернемо.
Да, сказали, що не пустять нас. Ну, нічого, пустили.
Не знаю, будто ми на ладі їдемо.
Навіть не прийшли. Ну, бо вони мають право запросити, якщо щось, якісь бачать несправності в авто. У нас авто повністю обслужене. Достатньо нормально.
Чисто, по-перше.
Даже чисто. Вот. Сейчас собака по нас біжить. Тоже облюбувала нашу машину. Ну і що? По-моєму, Вірочка, прихисти мене, я боюсь собак. Там собака під моїм лежить, Вір, вона лежить. Кіш, брись.
Олекс, Що, добрий раночок ще раз всім. Ми приїхали. Starbucks! Дождалась. Ждал, ждал, і все-таки есть. Олюня спить в машині, агриться на мене за те, що я їй мішаю спати, тому забираю маму і йдемо в Starbucks. Зараз на годиннику 8:20 ранку, і ось такі справи. А заселення у нас тільки в 3 години дня, тому в часу ого-го. Ну, зараз перекусимо, тут ще Lidl, якщо ви бачите заді нас, скупимося якимись продуктами. Потім Олюня хоче піти на шопінг, ми сходимо ще на шопінг. І ось такі справи. Але Starbucks. Ждала, ждала, так ждала, тебя так ждала. Що, dear friends, coffee drop? Ви знаєте, що мене сьогодні чекає. Мої любимі. О, friends мої, my family. Що в нас сьогодні по десертах? Тірамісу, якісь тортики вкусні, шоколадні, круасанчики. Я би круасанчик якийсь з'їла. Тост. Ой, і будто пасочки.
Ну, виглядає дуже все апетитно. Щось зараз виберемо. А ще мої любимі чашки. Дивіться, Bucharest, Romania. І я думаю, може, якийсь стакан собі купити. Опять, тільки вже не такий стакан. Ой, дивіться, які гарні чашки. З нами їхала така BMW такого кольору, просто шикардосні. У мене гарбузик є чашка, якщо ви пам'ятаєте. Але я думаю, такий стакан такий з собою. Добре, для що ви розказуєте? Що ти розказуєте, де ви? О, А, О, И. Ну.
I very happy. Me in Bucharest,
<laughs> То для туриста.
capital Romania, country Romania.
Capital for Romania. That's all. Have a nice day, bye-bye.
Together my daughter, my wife,
О, ох, дивіться, який в нього level up.
very well, very well.
Very well. Так. Окей, у мене моє любиме strawberry cream фрапучино, бейгл і будемо снідати. А в тата лимонад. Як вам лимонад?
Ще не пробувала.
Пробуйте.
Пробуй.
Мама, як вам кофе ваше?
Дуже смачно.
Ice latte.
Many ice, many ice, many sugar.
Ой, вкусно. Давайте пробуйте мені ice. Мені ice, <laughs> мені sugar. Як вам?
Very well.
Very well. Perfect. Що ти делаешь? Проснулось наше чудо, юдо. Кстати, я купила собі стаканчик на море. Мама з татом шариться в Лідлі. Ольга проснулась, каже, ти де? Кажу, в Старбаксі. Іди до мене. А ти прийшла. Каже, перший раз п'ю маленькі фрапучино. А чого маленькі? Чого ти захотіла маленькі? Братан.
Не знаю.
Не знаю. Куда далі? Куда, куда?
На шопінг.
Shopping? Що це таке? Ліня тільки прийшла, каже, нові плаття в Зарі, нові плаття в Зарі. О, как, да?
Залежність вона така.
Що поделаешь?
До побачення.
Телебачення. Що ми робимо зараз?
Шопінг.
У нас шопінг, міні-шопінг.
Дуже гарний стаканчик.
Ось собі такої 100 гривень.
10 леїв. Не знаю, просто з нього нічого не пила, але він дуже гарний і миленький.
Коротше, мама пішла, купила собі тапки і... <laughs>
І такі пішла і купила нам такі самі.
Да, не поняла тут дискримінації.
А давай ще такі поміряю.
Які? Ну, давай міряй. Лінія витки, знайди якісь очки. Я зараз включу тобі камеру.
Що, може і непогано, ні?
Непогано. Можеш теж взяти. Коротше, тапочки, очки двоє пар, футболка і ще Оліна взяла собі резинки.
Де мій телефон?
У мене в руках.
Дай.
Наушники ти собі хотіла глянути. Чи є з таким роз'ємом? Блютузні. Мені кажеться, вони будуть не гірше працювати. AirPods. Моїм AirPods жопа вже все. Вони вже здохли. Цікаво, по чому? 500 гривень, Оль.
Виймай, я оплачу. Я оплачу, виймай.
М? Сидім, купуємо. Поки батьків нарешті впровадили в Ліду. Жизнь така штука. Может, всякое случится.
Моя Рено. Каже, тільки з диском великими. А не каже.
Завідуєш?
Да, моя машинка дома. Зато ключі я забрала з собою. Окей, dear friends, what interesting in? Я не накрашена. <laughs> Хто б сумнівався. А оце дивіться, яка звізда собралась в порівнянні. Тільки що сходили на exchange. Ой, які гарні піджачки. І вгадайте, де ми в Зарі. <laughs> Хто би сумнівався? Такі діла. На шопінг let's go. Ми доїхали, батьки наші сидять в кафешці на заселення через 3 години, тому часу over too much. В Люні на шопінг, я думаю, хватить. Якщо минулий раз ми справились, хто дивився попередній блог, за 1,5 години. Що? Непогано. За 1,5 години, то цього разу у нас є 3 години до заселення. А далі у нас ось так теж час. Тому я думаю, ми щось придумаємо. Якщо ніякі плани у нас не наклюються, то я думаю, поїдемо в Aqua park, бо там дуже дуже красиво. А поки що Олюнін ребенок.
Шаровари.
О, тоді що ти хотіла, але замовила. Просто радується. Тому що вона ще той шопоголік. Тому да, ось такі справи у нас. Я можу вам показати, як класно виглядає примірочна в Pull&Bear. Це просто двері. Ну, типу, двохсторонні. Типу дверцята, і в кожного різні двері в кабінці. А зараз не увінчалася з успіхом, тому ми прийшли в Pull&Bear. Зараз поміряємо таке dress and ще одне. And one more. Що у нас по шопінгу, мадам? Розчарування, грусть. Купила мамі сумку в ГЕС. Вирішили, мама має бути фірмову сумку. Ми нічого, просто собі нічого не знайшли. Потратили у Люніні деньги мамі на сумку. На лимонаді? Новий вкус лаймом. Братан, які плани далі? Хватить переписуйте з мужиками!
Я стомлена, мені жарко, я хочу купатися, але нічого не купила. Я загубила телефон, я знайшла телефон, на цьому все.
Нашла його я. Ну давай, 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 давай.
Галіма, Галіма.
Саутогіненіма. Як там Катя співала?
Не знаю. Не знаю этой вашей песни, не знаю.
Катерина не вихватає.
79 наше, і після нас ще 5 уже.
Туча.
І перед нами тільки одне. Уже 6. А чому не забирають?
Боже, я ікаю другий день, це кошмар.
Чому не забирають 6 замовлень? Вони висять і висять, а їх не забирають. Будешь рыбой плыви, будешь птицей лети, будешь мужиком пиши.
Все, пішли.
Сейчас будет сюрприз. Каже, що сюрприз?
Ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла.
Що це?
Це вам.
Не зрозуміла.
Це вам.
Що мені? Що це? А я не знаю, що це, дякую, але щось сум. Думала, плаття.
Майка вам нравится, да, плаття.
Guess, що ли? Щось тут. Діти, глянь, що діти мені купили. Слухай, я падаю.
Ви сидите поки.
Вау, яка гарна! О, це моя мрія.
Покажіть на камеру.
Повністю.
Боже, яка гарна.
Нравиться?
Дуже дякую, ви що?
Вже нагрузить її.
Дякую, Люня, Вірочка, дякую вам дуже.
Спіть спокійно.
Дуже гарно, вообще.
А я покажу на камеру.
О боже, Vira, вже бачу мінус.
Що, не
Все.
Ох, уже буду волочити.
зачиняється?
Да, я щаслива.
Нічого мені не треба, там закльопка є, дивись. Я розтаяла.
Я все.
Я дуже люблю лакову сумку, просто дуже гарно. Дуже гарно, правда?
В пильничок, в пильничок, в пильничок.
Поможіть, Олюнька. Дуже гарно.
Guys, зараз буде наш румтурчик. Так, це ми зайшли. Зайшли, ми зайшли. Але випадково нам казали, до речі, не той код, і ми чекали, поки не відправлять новий. Тут у нас ванна. Ой, яка тут дзеркало, вся красота. Далі тут у нас спальня, ще одне зеркало. Ви що? Тут рай дзеркал, кухня. Що у нас тут є? Картини. Тут, напевно, якісь шафи. Цікаво, чи є посудомийка. О, ви що? Посудомийка є. Кайф. Тут у нас що? Пральна машина. Що у нас тут є? Тостер для запікання, кавомашина, мікрохвильова плита, чайник, тарілочки є всі. І стаканчики, звичайно, супер. Далі стелаж такий гарний. Тут у нас холодильничок включений, працює. І морозилочка, навіть з льодом є. Така у нас тут екібана, наш Макдональдс зірочка. Нам розклали ліжко, драбина в нікуди, не знаю куди, звісно. Супер велика плазма, не знаю, чи вам видно, наскільки вона велика. І балкон. Балкон у нас, ось такий у нас балкончик тут. Красивий. І тут можна посидіти, і звідси подивитися. О, може ми тут, але тут щось плитка так хрускає. Звідси що можна подивитись. Ось наша машина. Значить, мої вже десь в путі. Вже в машині їх нема. Цікаво, це світло виключене чи ні? А то виглядає дуже підозріло. Та й таке. Будемо йти і відпочивати. Врешті-решт, ми на це заслужили.
У нас балкон, наш диван уже розложений. Кушаємо, у нас кухня тут. Котра година, не знаю, в ванні Олюня, в спальні тата. Тому отакі справи. Що ти хочеш покричати? Іди з цього боку. Куди ми йдемо? Розказуй з п'ятачком. Їдемо в Aqua park з Ольгою.
Идем в Aqua park. Пішки.
Пішки.
Ну, пешки.
15 кілометрів.
Все люди в этой жизни пешки.
Пішки, да. Всі ми пішки. Коротше, їдемо в Aqua park з Ольгою. Ми ще не забронювали, нічого не проплатили.
Ні-ні, ну ми майже.
Майже, ми вже на шляху.
Ми на етапі дійти до машини і уїхати.
А якщо в тата сів телефон?
Ну, то я просто перекину гроші.
О, как. А тато наш спонсор прогулок.
І все. Спонсор наших. А хто буде за кермом?
Що?
Можна я?
Ні, ти не.
Будь ласка, дивись.
Коротше, отакий у нас ЖК гарний, красивий.
Тут така велика парковка, Вірочка, я знаю, я гарантую, я розвернусь.
Sorry, що я трушу камери. Ти в одне місце.
Ти мені не віриш? Я сама здала на права, я це буду тобі говорити кожен раз.
Удачі тобі. В будущому.
В якому? В ближайшому.
Ще сама знайду собі чоловіка.
В ближайшому будеш. А ти знайшла?
Ні.
Ну то що? Не вийобувалась. Ладно, я буду passenger princess, так і быть.
Тріфман.
А за що ти батьків закрила?
Да це просто так. Сильно їх люблю. Бережу. Коротше, будемо їхати.
Ну что, dear friends, куда мы идем с пяточком? Большой-большой секрет. Куда мы идем?
Вперед, вперед, назад, назад, пути у нас больше нет.
Да, це точно. Тут, типа, інтуїтивне. У нас нема шльопок.
Там ходити в гості?
Да, минулий раз пустили. Хоч сходить?
Не хочу.
Ну вот, я тоже не горю бажанням іти.
По-доброму було би взяти.
Ну, що поделать? Такая ця бідняцька жизнь.
Яка?
Бідняцька. На цей на аквапарк накупили, на шльопки ні. Хто дивиться уважно на наші влоги в минулому році, ми теж тут були, також були тут. В цьому аквапарку Therme. Стойка check-in виглядає як аеропорт. Але є один прикол. Ми тільки що купили білети, забронювали хвилин 30 назад. Оплата знялась, а ніякі білети не прийшли нам. Тому це вже питання, яке буде вирішуватись прямо зараз на стойці. Чувствую, interesting нас буде. Ольга чула, от красотка, а я така собі, знаєте, подбитий заєць.
Не знаю, що тут з красотки осталося.
Одне слово.
Одна назва. Одна назва. У мене депресія.
Чому в тебе депресія?
Треба було більше спакуватися в сумки.
Так, і в нас і так повний багажник. Давай почнемо з цього. Що, працює тільки цей? На яку нам інформаційну доску?
Да.
О, да. Аеропорт на мінімалках.
А тут є інформаційна дошка?
Нам воно треба в будь-якому випадку. Тому он може до мальчика підійти. Він так на нас подивився, коли ми зайшли.
Окей, сейчас питаємо, подержи.
Коротше, ми приїхали, заселилися. <laughs> У мене, оказується, лохушка була неправильний імейл. Тому нам і не прийшло в лист confirmation. Коротше, приколи. Тут не можна курити, не можна плавати з розпущеним волоссям. Тому, да, ось такі справи. Ми зайшли сюди, не знаю скільки. Да, десь в 6:30.
А зараз?
7:30.
Зараз 7:30?
8:30.
Ну, можна сказати, 30.
Ну, розкажи. Ми побули на двох горках тільки.
На двох зірочках.
Тому що правила жахливі. Заставили мене зняти моє necklace. І покажи, <laughs> зараз ви бачите, лайфхак.
<laughs>
Лайфхак, давай.
Where is your necklace? Не, ви, звісно, не дивіться на це, але ось одна necklace, а ось друга necklace.
Па-пара-па!
Ось плюси, знаєте?
<laughs> Я що сховати де?
Да.
Саме головне де. Ми висунулись на вулицю, тут такий красивий вид, ми фотографуємося. Захід сонця такий прекрасний, шикарний. Ну, просто красота. І ось такі у нас справи. Будемо, я думаю, скоро збиратися їхати. А там ще бачу, люди відпочивають лаунж-зону. Бачу, там ще волейбол є. Прелість.
Наша Вірочка буде займатися зараз благими ділами. Вона хоче дістати чийсь м'ячик і впав у воду. Ти думаєш, він допливе сюди?
А жалко м'ячик, ні?
То може його хтось дістане, а що ти маєш діставати?
А?
Що ти маєш діставати?
А хто?
Ну, чий м'яч, он де він пливе.
Я просто саме кажу.
Яка ти? <laughs> На колені, на колені.
Покладеш його тут?
Ні, я не знаю, чий це м'яч, але я його віднесу на травичку.
Куди? На травичку? Ну давай. Волонтерить нас Вірочка. Займається волонтерством. І що робити? Що робити з цією красотою?
В чому проблема? Хто дивився попередній влог з Оліного дня народження? Гроші, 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 гроші. Всім доброго ранку. Наш ранок починається з прекрасного Starbucks. Ось так виглядає наш сніданок. Ми зараз замовили.
Ось так, да?
Да, ось так. Ми дуже багато чого замовили, чекаємо наше замовлення. Коротше, два strawberry cream фрапучино, одне ice latte на соєвому молоці, веганський кекс мені попався. А Олюня взяла...
Веганський кекс.
<laughs> Да, веганський, ось веганський. І також мені... А Олюні ще круасан з шинкою і сиром. Тому ось такі справи. Чекаємо наше прекрасне замовлення. І будемо їхати нам ще їхати через Bucharest. І далі бігати.
Vira.
Ну що, цей кекс виглядає дуже симпотно, я вам скажу. На веганський не похож.
Як я?
Що?
Симпотний.
Угу. Вкусний. Начинка. Ось наші напитки ми все позабирали. Олюнін Dragon Fruit. Дуже вкусний. Тут дуже вкусний цей напій. Як тобі тост?
Телефони всіх є.
Круасанчик. Да, телефони всіх є, все прекрасно. Ще їдемо, тут закритий переїзд ще. Ну да. Смачного, Олюня.
Дякую. Бачить, і літі диска.
І литі диски. Моя машина.
Эти суки такі.
Спасибо. Стоїмо під жарою в черзі на міст, який ремонтується. Як тато каже, зніми покажи. Побудували його за 2 роки, а ремонтується він вже який рік?
52-й.
Який рік ремонтується?
Ремонтується який рік?
52-й, мама сказала, ну.
Не знаю.
Ну, мали раніше.
Побудували.
Але жара неймовірна. Кошмар. А ось вам і ремонт моста. Ось такі справи, дорогі друзі.
Я вас питаю, вам на машині не так смачно їсти, як на заправці.
Ні, ви що?
Тут смачніше набагато за столом.
Тут своя атмосфера.
Вже бачу, ви вже стомились в машині їсти. Дайте вже за столом.
Ну, ми культурні. Мені дуже вкусно.
Їсти нам ще їхати і їхати.
Я як той вовк, дивлюсь на твій бутик.
То ти смачніше не дивися в чужу тарілку.
Олюня, де ми? Ми приїхали! Ми доїжджаємо!
Хто ці Кирило, ці всі?
Ура, ура! Піс.
Ми
Ми приїхали! Ми приїхали!
Ура.
Ура, ура! Хай нас ще заселять, буде взагалі все супер пушка.
А хтось хоче сьогодні купатися. О, дивися, який цей.
Вже? Купатися хоче? Поліція. Ні, мама, це не поліція. Місне БМВ. Що ти розкажеш? Два пуголовка.
Що я розкажу?
Два пуголовка в басейн залізли.
Ти подивись на мене і на себе. І хто тут з нас пуголовок?
Ну, я точно.
Ну, а що є, то нет, нет.
Самооценка Бога. Мама з татом пішли, коротше,
Аби не убога.
мама з татом пішли купатись на море.
Я upливаю.
Оляня впливає. Угу. Ось такі справи заселились, всі діла, все супер, чилим в басейні. Завтра має приїхати наша Софія. І ось такі справи. Кажу, Олюні, пішли, кажу, ти голодна? Вона каже, да. Я кажу, пішли.
А хто зараз не голодний, по-твоєму?
Кажу, пішли за піцею прогуляємося.
Голодна.
Кажу, ми цілу дорогу сиділи.
Це ти нас поставила в таке скрутне становище. Ти знаєш чому?
Чому?
Тому що коли ми були в Румунії, я спала, а ти в Лідл не пішла. Не пішла. І за тебе ми голодаємо другий день.
Я хочу їсти.
Ми другий день голодаємо, Вірочка. Я вчора нам тільки воду змогла добути. В 11 ночі. Ти розумієш, що це, що я говорила, це, що в мене було в Турції, я не знаю, в тебе не було. От іменно в 10-11 годин це в нас прийом їжі, другий орієнтовно за день, який дуже-дуже обов'язковий. От зараз він скоро буде, і буде жорстка, і буде дуже жорстка голодуха.
Ввечері? 10 годин вечора? Да.
І коли у нас немає їжі в 10-11 годин вечора, це дуже погано.
Да, це правда.
І неважливо навіть, якщо ти поїв в 7, тому що в 10-11 має бути обов'язкова їжа. І ти можеш її не їсти, але вона має бути.
Коротше, така ситуація, Олюня не хоче.
Я не хочу йти.
Пішли їсти. А їсти хочеш?
Да.
Хочеш. То якщо хочеш їсти, пішли її видобувати.
Але ж навіщо нам використовувати? Ну ти ж коли йдеш в магазин, ти ж на двох машинах не їдеш.
Олюня.
Сходи одна.
Що?
<laughs> Сходи одна. Я не хочу йти, це далеко йти.
Давай, давай.
Ви не розумієте.
Близько, тут насправді недалеко.
Ви не розумієте, це дуже далеко.
Дивись, вверх піднімаєшся і все. Там нема далеко йти.
Вверх піднімаєшся, далі йдеш, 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 і далі йдеш, і знову йдеш.
Там пройтися всього. Чуть-чуть.
Не хочу.
Давай, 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 давай.
Ні. Не хочу.
Нужно.
Ні.
Давай.